Привет, друзі! Я вже поставила супчик, чекаю майстра. Вот, у мене все, все кипить, все цей. Е, пылесос пылесосит, е, супчик вариться. Дима пошел делать э, загон для собаки. Е, Ви пишете, вона маленька. Я понимаю, ребята, я це все прекрасно понимаю. Но поки вона виросте, у нас не останеться в дворі живого места, понимаете? А, а для меня это, ну, я не могу. М, Три рази вона буде вигуляна, все, і вона буде поки що вона буде закрита. Вона не понімає, вона гризе все і не тільки, понимаете, вона ж ходить до сусідів, і вона може у сусідів робити пакості, а це все потім будемо возміщати ми. Ну, ви теж повинні це розуміти. Якби у нас была закрытая территория, там где-то были сараи, куда все попрятать, тогда да. А когда нет, и она портит вещи, и притом вещи, що вона портит, ну, ті, які коштують. Що, що? З Дімою цілий день ругаюся з Дімою, ну, цілий ранок. Ну, як ругаюся? О, прийшла, прийшла, прийшла. Що, що це таке? А! Діма, бля, а що это? Это крот?
Мгм.
Що это? Ой, блядь, ой, фу, боже, а що це, Дім? Подожди, це карма таскала?
Ну, це я встиг забрати, щоб вона його не.
В общем, ребята, це е, ласки. Ласка, ласка. Ви знаєте, така тварина є ласка. От, е, тепла, фу, воняє, тепла зима и все такое. В общем, я была пропала, сварила супчик. э, В общем, такой. Посмотрите на меня, конечно, надо краситься срочно. Эм, у нас был мастер, не прошло и пять или чотири часа, да? Дуже, чотири години, дуже важко тут було.
Чотири.
Тут обрізали, зарізали. Е, В общем, в общем, короче, э, поставили нам біде.
Вова, не ламай, відійди. Вова, не трогай двері.
Тут были некоторые вопросы, проблемы, но слава Богу, що поставили. Тепер треба срачі ці убрати, но я уберу, це вже не проблема. Е, Смотрится, конечно, шикарно. Тепер оце мішає мені кран. Тут зараз покажу.
Через два роки.
Діма каже, два роки. Ну, очень красиво. Сейчас я вам покажу, оно того стоило. Э, Супчик поели, тепер картошку запекаем в духовке. В общем, сейчас вам все покажу. В общем, ребята, вот такая красота. Тут просто срачище, бачите? Ну, вот я вам покажу.
Вот, очень красиво этот см- змішувач смотрится, конечно, шикарно, чудесно просто. Така красива бідюшечка. Тепер это все приобретать. І тепер оце мені мішає. Сюди буде душ гігієнічний, бо, наприклад, не хочеш в біде мыть піпу, о, над унітазом тоже очень удобно можно помыть. В общем, а?
Тоже щось помити.
Да и вообще что-то помыть.
Де помити?
Да, да, нам намного удобнее, когда гигиеническим душем смываешь. Ну, например, вот я бігаю в кран, а тепер ну, просто душем і все помыть, щоб, конечно, и биде мыть. Очень красивое биде, мне оно очень нравится. Мастер, він дуже відомий, він у нас клав оцю плитку, і ми ждали <laughs> полтора года. Ну, він просто сейчас очень-очень известный стал. Ну, не був таким достаточно. Ну, в общем, він даже похвалив і сказав, що дуже затишний у нас будинок. Хоча я можу сказати, я могу сказать так, он а, работает сейчас в таком сегменте, де у людей такі ремонти, такі дизайн-проекти, що все по проектам и только с дизайнерами. Ну, то есть это такие уже, э, ну, він действительно хороший дуже мастер, и поэтому вот. Но что нам очень понравилось, він сказав, що у нас дуже затишний будинок, дуже затишний. Він сказав, що йому дуже сподобалося. Він же ж був, коли плитку тільки поклали, він поклав плитку, встановив ванну. От, це теж он так тут все нам зробив, это. І все, більше він не був. А тепер він приїхав і вже побачив, коли ламінат, стіни, він сказав, дуже затишний будинок. Очень спасибо. Він сказав, що все йому нравится, очень красиво. Ем, ну, він такий, що він просто говорити не буде, він такий сдержанный парень, поэтому сказав, що дуже затишно. Це ж він мені тоді подарив оце цю штучку. Він зробив сам з плитки. Поняли, для, м, ну, це дифузор вставлять і палички сюди. Це ж він мені подарив зробив. Вот так вот, ребятки, вот так вот. В общем, мы довольны очень. Смеситель очень красиво стал.
Очень довольний.
Дима просто <laughs> вымотанный. Димочка сделал сегодня загон для кармы. Карма уже живе в загоні. Завтра вам його покажу, бо зараз темно. Я очень довольна. А це, ну, у нього була кра- біла ця, да, за, за, затірка?
Це його.
А.
Це ж герметик.
Ну да, бо у нас там же ж прозрачне. Я думала, що.
Ні, у нас теж є таке.
А, а що ж нам тоді там робили прозрачне? Ой, в общем, ребята, я довольна просто.
Алло, Вікторія? Ага, добре.
Довольна, не могу вам передать. Теперь это все надо убрать. И это смотрится уже совсем по-другому, ребят. Со- Совершенно по-другому. Вот тепер уже ця картинка домальовується. Конечно, мыть на одну позицию больше, но ничего. Сейчас подивимося, що наша картопелька. Сейчас глянемо, що там наша картоп. Успокойтесь! Всі казяться цілий день. Щось морди красні. На вулиці ж були. На вулиці були. Ребята, супчик сварила, супчик уже покушали.
Сейчас покажу вам картошечку. Картошечка с курочкой в духовочке запекается. Вот она я. Добрый вечер всем. Вот так вот. Я довольна, не могу вам передать. Порадуйтесь за мене. Так, наша вечеря. Така вот картошечка. З кого? Вилки хвата. Ось все, диви. Раз, два, три, чотири. У нас така буде вечеря смачненька. Нян, успокойся, ус- уже уймися, господи помилуй. Сідаємо вечерять.
Сідай.
Сідай. Е, д- Так, ст- ти де?
Я буду тут.
Давай, хорошо, сідай. Будемо, друзі, вечерять.
Я буду йти тільки, тільки картошку.
Почекай, я тобі накладу. Сядь. Спокійно, спокійно. Ти успокойся, бери, клади, вона гаряча, ти опечешся. Так, обережно, обережно. Смачного, друзі, дуже смачно. А де огірок його не? Так, ребята, що? Прибираю трохи. Бо повечеряли, то сьо. Боже, грязно. Якась грязна така зам... Хай Бог милує. Маша, Маша. Маша, Маша. Що це таке? Сейчас, ребята, засиплю цей. В общем, короче, Карма вроде нормально все. Не цейкається, не пікає, не плаче. Бо я думала, що вона буде плакати, знаєте, ну, що її в эту в клетку, как бы. Не, все нормально. Слава богу, все нормально, не плаче. Поняла, що хватит уже лазить. І правильно Аня написала, що це і для її безопасности в том числе, потому що буде жрать все подряд, понимаете? Оно никуда не годится это. Понимаете, зачем оно надо? Нехай, нехай лучше сидить на месте. Вырастет, потом посмотрим. Пересмотрим, возможно, свое мнение по этому поводу. Пока что, пока что она наказана. <laughs> Все. Если бы она жила дома, конечно, да. Но вона не живе дома, ребята. Вона живе на вулиці. На вулиці, де немає забору. То есть, понимаете? М, Там з собаками всі гуляють постійно. Я ж говорю, там собаки є різні. І людина вийшла, дивиться, людей немає, Карму не побачила, свою собаку відпустила, і потім загризуть, і що? Хто буде винуватий? Хазяїва, які пустили собаку на самовигул. Получается, у нас она на самовыгуле. Ну, я так это называю. Вот так вот. Ой, я така довольна біде. М, Напишіть, як вам. Така довольна страшна.
Что вам сказать? Красота. Красота и ляпота. Так. Тут поприбирала. Сейчас все повытираю. Еще чуть. Что голова жирнее, девочки, каждый божий день. Прям до вечера. Оце сегодня помыла. А знаете, что корни надо? И много этого. Боже, волосы, посмотрите на цю, на цю мышиный хвост вот этот. Девочки, спалила волосы, спалила. Признаю. Ну, то сейчас будет чистота у мене. Сейчас поубираю и покажу вам, как у меня чистенько. Поняли? Все, девочки, все высыхает, все протерла, все у меня чистенько. Це у мене стоит чисто. Это для масла. Ничего лишнего, конечно, ці рози страшне і сумне. Я їх поставила до Градіка, ой, до Вови в комнату, забула, вони засохли. Ну, і Бог з ними, що можу сказати. Ні, вони отойдуть. Вони отойдуть, вони вже відходять. От. Фасадики протерла, все протерла. Быстренько, десять минут времени, красота и чистота. Да, есть плюс, девочки, я не мою посуду. Посудомойку загрузила, и все. Во всем остальном каждый раз ничего это не занимает много времени, если це поддерживать. Поддерживать чистоту, тогда это много времени не занимает. Все, дорогие, сегодня такий коротенький, непонятный влог, потому что, ну, ви бачите, півдня мастер був. Делав все, поэтому, ну, а что? То сок. Сок и Кеті їдять. Вот, поэтому, что я могу сделать, ребята? Оце таке, день просиділи, прождали, да і все. Ці ще провода убрати, і вообще буде красота. Буде красота, ляпота. У мене якісь пятна, жирні пятна на потолку. Ё-моё, а що це таке? О, габела, девочки. Не знаю, що. Що-то ляпнуло. Капець. Таке, в общем. Все, дорогі, на добраніч. Всім добрий ранок, хто там коли буде дивитися. Всім пока. Пока-пока, дорогі.